Привіт усім! І сьогодні я хочу розказати про манго. У минулому відео я розказувала про кокос. Ну, у це відео я буду вам розказувати типа смак різних фруктів, які, ну, знайдеш в Україні або в Росії, але вони рідкісні, коротше, тропічні. І сьогодні головним героєм це є манго. Манго ось так виглядає, воно насправді кругле таке. Мені воно нагадує авокадо, тільки авокадо воно більш як груша. Ну, ось таке, коротше, манго. Я раджу вам вибирати саме найбільше манго, яке там є, бо там дуже велика дуже великий цей камінець. Ось манго таке, камінець такий. Ну, зараз я вам покажу, який він всередині. Ось такий він жовтий, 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 жовтий. І я скажу зараз, який у нього смак. Ну, я буду його ложечкою зішкрібувати, а можна і ножичком. Знаєте, ножичком відріжемо трошки. І зараз я скажу, який у нього смак. Візьму трошки більше. Я можу сказати таке. Мені здається, що це так якби апельсин, хурма і диня разом взяті. Ну, це все одно не так. Ну, якщо хочете, можете попробувати відтворити цей смак. Ну, вряд чи вам вийде. Ну, мені здається так. Я не знаю, як вам. М'якоть у цього фрукта така, як апельсин. Ну, ніби роздавленого, розм'якненого апельсину. І хурми.
Ну, ось які у мене відчуття від манго. Нагадаю вам, це мені передала бабуся із Італії. На другий місяць або через місяць буде таке ж відео. Ну, я трошки запізнилася з викладуванням кокосу, але я його обов'язково викладу. Може, навіть скоріше, ніж це відео. І ще я хотіла вам показати справжню зелену оливку. Справжня зелена оливка виглядає ось так. Вона болотного кольору, така велика і на смак як чорна оливка. Тільки вона мені чомусь здається краще. Ну, це все, що я хотіла розповісти в цьому відео. Участвуйте в конкурсі, який проводиться на моєму каналі. І всім па-па!